Вітаю вас, друзі! Сьогодні я продовжую нашу подорож. І, по-перше, ніж ми почнемо, хочу подякувати всім, хто відзначився коментарями після відео про Харків. Дякую вам, друзі. Сьогодні, друзі, я хочу показати вам старовинний костел імені Святого Якуба. Ось такий він. А розташований він близько до центру міста Брна. Цікава історія забудування цього костелу. Так от, друзі, цікава історія забудування цього костелу. Архітектор отримав замовлення на будівництво цієї споруди. Споруда в перекладі сооруження. Але коли костел був уже готовий, між архітектором і владою вийшло непорозуміння щодо виплати грошей. Архітектор образився і зобразив над вікном маленького янгола, повернутого обличчям до стіни, а голими сідничками до міста. Це була така маленька помста за втрачений гонорар. Я спробую показати вам віконце, над якому притулився маленький янгол. Подивіться, будь ласка, зараз ви бачите, що всі стіни обкладені лісами, бо йде реконструкція. Ні, не реконструкція, реставрація. Щоб прибрати пил, бруд, пофарбувати. До речі, звертаю увагу, друзі, на слово пил. В українській мові це слово має чоловічий рід. Точно так, як і собака. Собака він, пил він. На відміну від російської мови, де слово пиль має жіночий рід. Так, от я вам показую вулицю, а якщо я повернусь трошечки, то ви побачите вже і центр міста. Так, ну а ми з вами до зустрічі, до нових подорожей.